Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які з повномасштабного російського вторгнення і дипломатії, і безпосередньої участі на фронті наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український політик, народний депутат України 9-го скликання, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Буде цікаво. Вітаю вас в нашій студії, пане Єгоре.
Доброго дня.
Особисто від мене питання, яке мене дуже цікавить. Чи задоволені ви тим шляхом, який ви пройшли для того, щоб отримати те, що ви зараз маєте?
Цікаве питання, яке складається з дуже багатьох складових. Тут треба оцінити, що я зараз маю. Насправді, дуже проста відповідь. Я вважаю, що я не зробив ще достатньо для того, щоб із того, що можу зробити на своїй позиції. Мені подобається те, чим я займаюся. Мені подобається працювати на свою країну, на свій народ український, і особливо в цей період важких випробувань війни в Україні на міжнародній арені, всередині країни, допомагати нашим бійцям, як ми можемо, єдиним фронтом з моїми колегами, з президентом і з урядом.
Ви є головою постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Питання номер один, яке цікавить зараз усіх. Як вважаєте, після вчорашньої зустрічі пана президента Зеленського з президентом Байденом у Вашингтоні зміниться відношення НАТО до нас, до України?
Відношення країн-членів НАТО змінюється досить суттєво з 24 лютого. До 24 лютого було багато скептиків щодо нашого майбутнього в Альянсі. Нам ніхто не говорив «ні», але нам ніхто не говорив «да». Тобто ми чули дуже довго, що, ну, розумієте, ми притримуємося своєї політики відкритих дверей, але вам ще багато потрібно там зробити реформ, і тоді, можливо, колись. А насправді це фактично просто політичне рішення, тому що Україна пройшла досить довгий шлях реформ, І в 2008 році, коли нам обіцяли надати ПДЧ, а не надали, ми отримали річні національні програми, які фактично є ПДЧ. І ми, якщо порівняти Україну 2008-2022 року, це абсолютно дві різних країни, які, на мій погляд, заслуговують уже, яка Україна сьогоднішня заслуговує вже стати членом НАТО, тому що, наприклад, 97-го року деякі країни, які вступали, вони були не на тому рівні, на якому зараз є Україна, і їм давали це членство авансом. З 24 лютого багато чого змінилося, тому що побачили справжню Україну, побачили українську армію, яка дає відсіч однієї з найбільших армій світу російській. Зрозуміло, що Україна може посилити альянс. Ну і, мабуть, що основна причина відійшла на другий план – це щоб не спровокувати Російську Федерацію. Тому що це якраз таки до 24 лютого було однією з основних причин, чому не хотіли там Німеччина з Францією, наприклад, публічно говорити і підтримувати Україну. Щодо вчорашньої чи сьогоднішньої там зустрічі Зеленського з Байденом, це також дуже суттєвий сигнал всьому західному світу. Ми побачили єднання фактично союзників України та Сполучених Штатів. Ми побачили єдину консолідовану позицію щодо нашого майбутнього, що Україна має перемогти, і це позиція і наша, і Сполучених Штатів. А Сполучені Штати – це один з, ну, я думаю, що найважливіший гравець всередині НАТО. Тому після війни, я думаю, що у нас відкриється таке досить вузьке вікно можливостей, коли ми зможемо стати членом НАТО. І іншого варіанту для гарантування безпеки в Європі я не бачу.
А є ті країни, вірніше, ви можете озвучити ті країни, які наразі не дуже хотіли б, щоб ми стали членами НАТО?
Ну, фактично таких країн немає. Немає країн, які проти. Є країни, у різних країн різні очікування від України. Хтось готовий зараз вже приймати. Такі країни, як країни Балтії, чи Польща, чи там Чехія. 11 країн, да, підписала чи висловилося за прискорений вступ України до НАТО без ПДЧ. Деякі країни говорять про те, що ми не проти, але потрібен все ж таки ПДЧ. Інші країни кажуть, ми не проти, але давайте там реформи, да, зробимо. Інші країни говорять, що ми не проти, але давайте спочатку завершимо війну, а потім повернемося до цього питання. Тобто таких країн, які би були, ну, абсолютно проти і висловлювали прямо цю позицію, я не бачу на сьогоднішній день, і навіть там таких, які б скептично до цього ставилися. Навіть Ну, з Угорщиною ми поки що про це не говоримо, але з їхнього боку я не бачив якоїсь такої опозиційної реакції на нашу заявку щодо прискореного вступу до НАТО.
А якщо б ми зараз вступили вже в НАТО, це би прискорило нашу перемогу?
Це дуже гіпотетичне питання насправді, тому що і воно нереальне, тому що жодна країна з війною не стала би членом НАТО. Це просто виходячи з раціонального. І країни-члени НАТО не хочуть зараз ставати однією зі сторін конфлікту. Тому теоретично, звісно, що блок НАТО з їхніми ресурсами досить, я вважаю, швидко би закінчив цю війну, тому що просто неспівставні ресурси Російської Федерації та блоку НАТО. Як би там не хотілося Російській Федерації, як би вони надували щоки і розповідали власному населенню про те, що ось ми б зараз до Берліна би дійшли за 2 дні. Ну, це ми ж розуміємо, що це не так.
У Вашингтоні під час зустрічі з республіканцями та демократами запевняють, що і надалі будуть підтримувати Україну. А як гадаєте, з січня з новим конгресом не слід очікувати нових сюрпризів?
Я вважаю, що ні. Те, що ми бачили перед виборами і чули перед виборами, це, по-перше, передвиборчі перегони, і які потрібно, на які робити знижку. Як сказав мені мій один колега з Конгресу, що коли я йому там надсилав якусь статтю про те, що там кандидат від республіканців говорить, що потрібно взагалі припинити постачання озброєння Україні, чи там що ще. Одна така стаття, потім інша, ну, такі досить контроверсійне висловлювання навіть для Сполучених Штатів. Він мені сказав дуже цікаву фразу. Він каже: слухай, 2 тижні перед виборами взагалі нічого не слухай. Ну, не зважай ні на що. Це просто передвиборчі перегони. А воно все стабілізується після виборів. Це просто риторика для того, щоб спонукати виборців там зайняти ту чи іншу позицію. І насправді, по-перше, багато кандидатів від Трампа, ізоляціоніста такого, який виступає про інтереси Америки перш за все, а потім вже все інше. Вони, більшість з них, вони програли, а ті трампісти, які залишаються в республіканській партії, вони все одно, це така маленька група, це абсолютна меншість, яка не впливає на процеси. І навпаки, абсолютно більшість республіканців і демократи, вони за продовження підтримки. І я вважаю, що як мінімум вона залишиться на тому рівні, а може ще й зросте, тому що республіканці навіть більше вимагають від Білого дому, щоб нам допомагали в озброєнні і в іншому.
Зараз ми впроваджуємо нові системи LOGFAS. Це системи, які контролюють озброєння в НАТО. Як швидко нам вдасться це реалізувати і, головне, прозорість цих систем?
Ну, власне, це той аргумент, який ми зараз даємо і демократам, і республіканцям. В новому конгресі, який почне роботу з початку січня, буде 75 нових членів, буде невелика перевага республіканців на там декілька голосів. Але все одно, і незважаючи на те, що вони будуть продовжувати нам допомагати, все одно ми маємо реагувати на ті закиди, які ми чуємо від американських колег щодо підзвітності, щодо прозорості, щодо контролю і озброєння, і тієї допомоги, фінансової в тому числі, від наших партнерів. Саме тому ми розпочали впровадження такої системи логістики озброєння, як LOGFAS, якою користуються країни-члени НАТО. Вона на фінальній стадії, вона імплементується. І задля того, щоб дати інструменти контролю нашим партнерам. Більш того, ми і ініціювали і підписали вже меморандум між Міністерством фінансів України, Міністерством фінансів чи Департаментом фінансів Сполучених Штатів, Світовим банком та консалтинговою компанією Deloitte задля того, щоб всі ті гроші, які отримує Україна по грантових програмах від міжнародних партнерів, вони були підзвітні, вони були прозорі і в будь-який час могли бути проконтрольовані тими країнами, які нам дають цю допомогу.
Посилення ППО «Закрите небо» у 2023 році.
Через ось цей ракетний терор, який Російська Федерація вчиняє проти цивільного населення, це окрема проблема, тому що ну, це, в принципі, сутність Російської Федерації, така терористична, яка цинічно направляє свої ракети проти цивільного населення. І це розуміють в Сполучених Штатах, це, в принципі, весь цивілізований світ це розуміє. І намагається тому нам допомогти закрити небо. Те, що ми просили на початку війни, закрити небо над Україною, але застосовуючи засоби, сили та засоби країн-членів НАТО, І ми отримали відмову, тому що вони розглядали це як вступ на стороні України у війну, і це могло призвести до ескалації і прямого зіткнення між НАТО та Російською Федерацією, двома ядерними сторонами. Але зараз, фактично, передаючи нам таку кількість систем протиповітряної оборони, вони нам надають можливості закрити небо самостійно. І дуже важливим кроком є зараз отримання систем Patriot, які, я не скажу, що це найновітніше озброєння, але дуже ефективне озброєння, зокрема і проти балістичних ракет, які, можливо, будуть надані Іраном Російській Федерації, і Російська Федерація буде застосовувати проти України. І балістичні ракети – це проблема для нас, тому що ми не маємо засобів протиповітряної оборони, які можуть збивати на сьогоднішній день. Петріот допоможе це зробити, допоможе нам і від балістичних ракет закривати наше небо. Тому так вони будуть продовжувати, країни-члени НАТО будуть продовжувати нам надавати систему протиповітряної оборони для того, щоб закрити наше небо.
Важливий напрямок співпраці з НАТО є також у нас відновлення наших мереж, інфраструктур. Так?
У нас багато напрямків роботи з НАТО. НАТО як альянс, як структура нам не надає озброєння, тому що не прийнято таке рішення на консенсусом на рівні країн-членів НАТО. Не прийнято, тому що ми розуміємо, що є, наприклад, Угорщина, яка навіть не пропускає інше, не те, що не надає власне озброєння, а не надає коридор для того, щоб транспортувати їхньою територією озброєння до України. Саме тому був вигаданий формат «Рамштайн», і на «Рамштайні» вже без оцієї всієї бюрократії Альянсу, ті самі країни-члени НАТО, але без там Угорщини, умовно, чи інших країн, які проти, надається озброєння. На рівні Альянсу нам надається і гуманітарна допомога, і нелетальне озброєння, і паливно-мастильні матеріали. Ну, тобто досить багато, в тому числі там через трастові фонди, те, що нам допомагає саме Альянс як структура.
Стосовно гуманітарної допомоги. Наразі неспроможні виконувати свої обов'язки авторитетні міжнародні організації, такі як Червоний Хрест. Після перемоги ми будемо підіймати це питання чи ні?
Я думаю, що 24 лютого – це такий водорозділ, який поділив світ навпіл до і після. І багато, насправді, різних організацій виявили свою неспроможність, імпотентність і неможливість виконання власних функцій, для яких вони були створені. Це не тільки Червоний Хрест, який насправді не може чомусь достукатися, приїхати в ті колонії, де зараз наші хлопці на території окуповані, на території Російської Федерації знаходяться, піддаються тортурам в жахливих умовах. І Червоний Хрест, він має мандат на те, щоб безперешкодно
Міг туди потрапити.
потрапляти в такі колонії, в такі місця утримання військовополонених. Але, на мій погляд, на погляд, ну, позицію українську, вони не допрацьовують, тому що вони отримують якісь відписки від Російської Федерації, що ми не можемо там вам забезпечити безпеку пересування, тому, вибачте, ми вас сюди не пустимо. Ну, якраз це ваша справа. Ви маєте будь-якими способами досягати своїх цілей, задля чого ви створені. Я наведу приклад МАГАТЕ, яких також так само не пускали на Запорізьку атомну енергостанцію, електростанцію. Але вони приїхали на лінію розмежування і стояли доти, доки їх все ж таки не пропустили. Ось хоча б такої позиції ми очікували від Міжнародного Червоного Хреста. Але, бачите, не відбулося. ООН, та сама ООН, яка покликана не допускати війн, або розв'язувати ці конфлікти, або зупиняти їх швидко. Але зараз воно перетворилося через Російську Федерацію у Радбезі ООН, перетворилося на імпотентну організацію, яка не може прийняти жодного рішення щодо встановлення миру чи там закінчення війни. І я вважаю, що система безпеки, система гарантій має бути переглянута, і Україна, як мінімум на регіональному рівні, має відігравати ключове значення для гарантій безпеки після війни. І якщо не спроможні такі організації, як Червоний Хрест, ну, мають їм на зміну прийти ті, хто будуть спроможні.
Давайте поговоримо про Канаду. Канада – це єдина країна, яка нас підтримувала ще до 24 лютого в бойових діях і вклала вже більше 2 мільярдів доларів з 2023 року. Як гадаєте, вони теж будуть підтримувати нас?
Ну, Канада Не єдина країна, яка нас підтримувала з 2014 року, не в бойових діях, все ж таки. Вони досить суттєвий вклад Канади в тому, що вони навчали наших військових дійсно там з 15 чи 16 року. Десятки тисяч військових пройшли навчання канадське за стандартами НАТО. І я вважаю, що це також був значний вклад в те, що ми зараз змогли зупинити Російську Федерацію і змогли показати зовсім інший клас ведення бойових дій, аніж Російська Федерація. Вони продовжують нам допомагати. Вони дійсно виділили безпрецедентно для їхньої країни допомогу іншій країні. Вперше в історії така велика сума була закладена. Ми маємо розуміти, що там дуже велика українська діаспора. 1,4 мільйони на 38 мільйонів населення. І там дійсно така відверта, щира любов до України, як до такої братської країни. На жаль, вони просто не мають змоги, не мають достатньої кількості озброєння, щоб нам допомагати озброєнням, просто через те, що в них його не так вже багато. Але вони допомагають тим, чим вони можуть, зокрема тренуванням, зокрема там вони виробляють бронетранспортери, які нам надають. Вони шукають в третіх країнах і закуповують за ті гроші, які виділені в їхньому бюджеті для допомоги Україні, те озброєння, яке нам необхідне, передають. Ну, тобто, да, Канада є, я думаю, що одним з найбільш близьких наших партнерів.
Члени НАТО оголосили, що їх склади порожніють. Як гадаєте, вони будуть закуповувати в третіх странах нові озброєння?
Я думаю, що тут вихід інший дещо. Має бути розширене виробництво. Ні для кого не секрет, що жодна країна західної цивілізації, західного світу не готувалася до війни такої інтенсивності.
Такого масштабу, так.
Після 91-го року, після розвалу Радянського Союзу, після закінчення Холодної війни, всі якось видихнули і сказали, що ну все, загрози немає. Зараз ми будемо мати добросусідські відносини з Росією, будувати навіть наприкінці 90-х розглядалася Росія як ключовий стратегічний партнер НАТО, і були підписані договори щодо партнерства.
І це призвело до скорочення і виробництва озброєння, боєприпасів, і до скорочення самих армій в цих країнах. Деякі країни скоротили армії в 2, в 3, в 4 рази. Розпродали десь там в треті країни чи просто знищили. І сьогодні, на жаль, дійсно є проблема в тому, що деякі запаси, вони вичерпуються і їх потрібно поповнювати. З третіх країн навряд чи, тому що все ж таки країни-члени НАТО, вони мають свою стандартизоване озброєння. І вони його і виробляють. Я десь тижні три тому був у Мадриді на парламентській асамблеї НАТО і мав розмову з Столтенбергом, з генсеком НАТО, і, зокрема, задавав йому це питання, які шляхи виходу з цієї проблеми, з якою зараз ми стикаємося. І він сказав, що у нього два підходи. Перший – це зниження нормативів необхідного мінімального запасу озброєння в країнах-членах НАТО, тому що коли ми говоримо про те, що вони виснажуються, то це вони досягають якогось нижчого рівня, який вони не мають, нижче вони не мають права його використовувати, тому що це стандарти НАТО, ти маєш як країна мати певну кількість озброєння. Столтенберг сказав країнам-членам НАТО, що ви можете понижувати ось цей бар'єр, ось ці нормативи, задля того, щоб допомагати Україні. Друге, це якраз таки розширення виробництва. Багато заводів були або законсервовані, або перероблені на якусь цивільну продукцію. Ось зараз починається зворотній процес. Їх розконсервовують, вони отримують контракти задля того, щоб а. допомогти Україні, б. поповнити власні запаси країн-членів НАТО.
Якщо після перемоги ми станемо повноправними членами НАТО, чи це є гарантією для неповторення війни на європейському континенті?
Ось це якраз таки таке цікаве питання, в якому поки що Російська Федерація якийсь успіх має в своїй дезінформаційній кампанії, розповідаючи країнам Заходу про те, що прийняття України до НАТО може спровокувати ще більший конфлікт. І деякі країни НАТО тому і там не те, що вагаються, але якось побоюються зараз висловлювати свою однозначну позицію щодо підтримки України, членства України в НАТО. Але ми їм доводимо те, що якраз таки неприйняття України до НАТО майже гарантовано призведе до нової війни за 5, 10 або 15 років. Тому що, маючи такого агресивного сусіда і розуміючи історію 400-літню спільну, на жаль, і не тільки Україна, а й Фінляндія, Польща, країни Балтії, інші країни, які постраждали за ці сторіччя від Російської Федерації, вони абсолютно чітко розуміють, що пройде час, і вони знову намагатимуться захопити, окупувати землі, якщо Україна не буде в НАТО. Якщо Україна буде в НАТО, ви бачите, яка реакція Російської Федерації на країни Балтії, які вона і хотіла би, мабуть, захопити і окупувати, але не може, тому що розуміє, що проти Росії постане весь блок НАТО. Тому я не бачу взагалі іншого виходу, як ставати членами НАТО і тільки тоді посилювати, і, знаєте, так, завершити ось цей військово-політичний блок і гарантії безпеки для європейського регіону.
Дуже дякую за цікаву розмову. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був український політик, народний депутат України 9-го скликання, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Він вважає, що якщо ми не вступимо в НАТО відразу після війни, то за 5, 10 чи 15 років Росія знову акумулює сили і знову спробує розпочати війну. У нас може бути ще проміжний варіант. Ми виграли війну, отримали гарантії Київського безпекового форуму і після цього одразу вступ України до НАТО. Але альтернативи вступу до НАТО в Україні немає. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.